Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Але сьогодні відео не про в'язання і не про петельки, а про смачнющу отаку кабачкову ікру. Ікра з дитинства. Хто пам'ятає, раніше в магазинах продавалася дуже смачна кабачкова ікра, яку ми дуже всі любили смакувати, купляли і їли з насолодою. Так от, оце така сама ікра по такому самому, ну, не такий рецепт, не знаю, який раніше був, але смак, ну, я вам скажу, ідентичний. І тут всього-навсього три продукти: цибуля, морква і кабачки. Ну що, поїхали готувати. Хочу зразу попередити, що відео буде складатися, воно буде коротеньке, і рецепт я буду все озвучувати, тому що у нас відключають світло, і я стараюся вам знімати. Починаю зі світлом, закінчую без світла, на другий день <laughs> дознімаю, іначе в мене не виходить, тому що поки воно звариться, світло три на три, три є, три нема, я не встигаю вам все показати. Як завжди, рецепт під відео в інфобоксі, весь, який правильно, ви коригуйте під себе. Цукор, я нагадаю, я, ну, нагадаю, <laughs> я скажу, я додавала на рецепт стакан цукру, солі дві столових ложки я кидала, і оцту я кидала десь грам сто вісімдесят, отак. Але ви дивіться по смаку, і я вам неодноразово в рецепті скажу, і зараз хочу сказати, смак оцієї кабачкової ікри залежить від смаку томатної пасти, тому на томатній пасті не економте, виберіть гарну, класну і смачну. А я бажаю вам смачної ікри. Поїхали готувати. І так, що нам потрібно? Нам потрібно шість кілограм кабачків. Я тру. Тру, дівчатка, вручну, світла немає, тому ми все робимо вручну. Поки світло включиться, ми вже все зробимо. шість кілограмів кабачків тру на тертушку і ставляю на чотири години, ну три, три години на манюсінький вогник на газ під кришку. І постійно буду помішувати. У мене тут ще кошеня нявчить. І постійно буду помішувати. Потім я не зніматиму, покажу пізніше. Нам потрібно ще кілограм моркви, кілограм цибулі. Кабачки йдуть на вогник. Далі показую, що роблю. Так, підключаюся, <clears throat> поки нема світла, бистренько покажу. Кілограм моркви і кілограм цибулі. <clears throat> Цибулі у мене кілограм, зараз я її докришу сюди. І в сковорідку вливаю олії, ну треба по рецепту пів літри, але я буду вливати трошки менше, буду дивитися по тому, яка буде морква, скільки возьме, скільки цибуля буде брати олії. Олія без запаха, обов'язково, <clears throat> рафінована, хоча вона не дуже корисна, але, дівчатка, запахом переведете салат, буде салат віддавати олією старою. Це вже я перевірила не раз, тому в сковорідку глибоку Я кидаю моркву, олію, цибулю і буду жарити, тушкувати, жарити до ну, майже готовності. Робитиму ту саму засмажку. Не буду вже знімати, покажу тоді пізніше, як воно буде. Тоді ми будемо з'єднувати кабачки із олією. В общем, кілограм моркви і кілограм цибулі. Цибулю я зараз докришу. Поки морква з олією нагріється, цибулю я докришу, бо чогось дуже сльози <laughs> даве. Нам дали світло. У нас зажарка. Зажарка, засмажка на кабачкову ікру. Дві ложки я зараз стирю, ну, не дивіться, то я ложку клала. Дві ложки стирю я на суп, а все остальне йде в каструлю. Кабачки у мене варяться. Кидаю засмажку і ще годину тушкую. Прикручу вогнище, щоб на маленькому огні. Потім буду блендерувати і туди все остальне додавати. Разом з тим у нас суп гороховий з ребрами, чи той з крицями копчений, компот. Ну, світло дали, варимо все. В общем, додаємо засмажку в кабачки, тушкуємо ще одну годинку. От така, дівчатки, ікра в мене вийшла. Я її протушкувала майже дві години. Зараз її блендерну, ну, блендером проб'ю, підключусь, покажу. Банки в мене вже напарені. Ця поламана, <laughs> як я кабачки чистить, забула, як називається. В общем, зараз блендерну, тоді сюди додаю один стакан цукру, трошечки менше, ніж стакан уксусу. Ну, можу там, наприклад, ну, не знаю скільки, грам сто вісімдесят, отак, може двісті. Буду дивитися по смаку. І ложок дві столових солі, або навіть трошки більше. Також буду дивитися по смаку, доводити до смаку. І пів літри томатної пасти, але я буду кидати триста грам. У мене класна паста, я не буду робити рекламу, але на пасті не економте, тому що від цього залежить смак вашої ікри. Так, я блендернула і забула сказати, чорний перець за смаком. Я кину десь, ну, ложечку чаю, або навіть трошки менше. Вона вже, пар іде, погано видно, вона вже кольором, але без пасти, як в дитинстві. І вже вона, повірте мені, так пахне, тому що тут цибулька і морква жарена. І вже смак неймовірний. Але додаємо все остальне, що я сказала, ставимо на вогонь і ще сорок хвилин тушкуємо. Після того, коли вона сорок хвилин протушкується, ми будемо закривати. Нагадую, сіль ми кладемо за смаком, щоб вона була смачна. Сахар також за смаком. Тут стакан, можете трошки менше. І уксус у нас як концентрат, консерватор, господи. По рецепту стакан, але я кладу менше, для того, щоб воно не зривало. І томатна паста, на пасті, нагадую, не економимо. Що, сорок хвилин і ми закатуємо. Ікра, як в дитинстві. Пригає страшне, треба кришки закривати. Але вона класна. І варення шоколадне.
Дивіться, отака ікра в нас получилася. Ікра з дитинства дуже смачна, така ароматна, така класна. Як завжди почала знімати, виключили світло, то коли я кидала всі остальні інгредієнти, я вам вже не знімала, але показую те, що вийшло. Кішка в мене маленька ззаді нявчить на задньому плані. Рецепт під відео, підстраюйте все під себе, я напишу правильний, але я скажу, на ту кількість, яку я вам показувала, я кидала стакан цукру, десь сто шістдесят — сто вісімдесят грам оцту, дві столових ложки солі кидала і триста грам томатної пасти. Дуже хочу вам сказати, що смак ікри залежить від якості томатної пасти. У мене був чумак, я не показую, тому що не хочу, щоб це була реклама, це за свої гроші куплені. То якість ікри залежить від томатної пасти. А так і олія. Олія без запаха, рафінована тобто. А так все просто. Кабачки, цибуля, морква. А, ще чайна ложечка в мене була чорного мелитого перцю. Все. Дівчата, аромат неймовірний, смак неймовірний. Дійсно така ікра з дитинства. Готуйте, я думаю, вам сподобається. А ми зустрінемося. Смачного!